Добрий день, ну що, можна сказати, що зробив. Тобто треба тільки пронаблюдати роботу, що наскільки і як. Тобто з цієї сторони от вийшов насос з крану. Чому з цієї сторони? Тому що хотів з тої сторони зробити, але тут така штука, що не давала врізатися. Зараз покажу, що саме. Значить, тут врізку зробив типу таким чином, частина від сифона умивальника. От, з тої сторони метал ну і тут резинка вона прижалась гайкою. Там сороковка виходить, я перейшов на 50-ку. От. Пішов, пішов, пішов. Так. І ось у нас пішов, пішов, пішов далі. В принципі, це на одному рівні. І ось воно йде. Не знаю. О, ну, погано видно. Там трошки силикон почищу. Ну, тобто, понятно, сама суть підключення. От. Ну і від насоса от воно туди по центру. І тече там. Треба пронаблюдати, наскільки от рівень, чи не буде переливатися. Ну, тобто зараз я тільки наповнив. От. Можна сказати, що закінчено. Тепер виходить далі. Далі тільки наблюдати, якщо що, щось підправити. От, побачимо, наскільки цей рівень, що я зробив, нормально, чи не прийдеться його робити нижче. От, побачимо. Коротше, тепер далі спостерігаю і підправляю, якщо що. А так рибу вже можна буде туди запускати. То кажете, форельку шукати.